З'їжджали з гірок, скакали на батуті, проходили лабіринти. Півсотні дітей, сімей захисників, ветеранів В П О та багатодітних родин розважались в ігровому центрі. Відпочинок з атракціонами, іграми, конкурсами та сюрпризами для них безкоштовний.
Встигли своїх младших братів і сестер покатати на горках. А так, ну і в шариках покупатися. Підемо ще з братом на батути. Ну, враження чудові.
Грався на батутах та на великому вулкані.
Розваги для дітей влаштували координатори Міжрегіонального координаційного гумштабу в рамках акції "Діти мають право на дитинство".
І ми робимо все можливе, аби діти пільгової категорії, це діти військових, діти-сироти, багатодітні, діти В П О, мали ось такі кілька годин в день, коли ми, ми влаштовуємо заходи, кілька годин відпочинку, розваг, насолоди і забути про все те погане, що відбувається в нашій країні, а, а отримати позитив, енергію, гарний настрій.
Влаштовувати подібні заходи для дітей планують і надалі. Діана Волошенюк, новини за день, телеканал ВІТА.